Розділ 11.
Був же хворий один, Лазар у Віфанії, із села Марії й сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи.
Ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його.
Як почув же Ісус, то промовив.
Не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею.
А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. А коли він почув, що не здужує той, то зостався 2 дні на тім місці, де був. Після ж того говорить до учнів.
Ходімо знову в Юдею.
Йому учні сказали.
Учителю, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знов туди підеш?
Ісус відповів.
Хіба дня не 12 годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться, цього світні, бо світло він бачить. А хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла.
Оце він сказав, а потому говорить до них.
Друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його.
А учні сказали йому.
Як заснув, то він, Господи, видужає.
Та про смерть його мовив Ісус. Вони ж думали, що про сонний спочинок він каже. Тоді просто сказав їм Ісус.
Умер Лазар, і я тішусь за вас, що там я не був, щоб повірили ви. Та ходімо до нього.
Сказав же Хома, називаний Близнюк, до співучнів.
Ходімо й ми, щоб із ним повмирати.
Як прибув же Ісус, то знайшов, що 4 вже дні той у гробі, а Віфанія поблизу Єрусалиму була, яких стадій з 15. І багато з юдеїв до Марти й Марії прийшли, щоб за брата розважити їх. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його. Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові.
Коли б, Господи, був ти тут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог.
Промовляє до неї Ісус.
Воскресне твій брат.
Відказує Марта йому.
Знаю, що воскресення останнього дня він воскресне.
Промовив до неї Ісус.
Я – воскресення й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?
Вона каже йому.
Так, Господи, я вірю, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ.
І, промовивши це, відійшла та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи.
Учитель тут, і він кличе тебе.
А та, як зачула, квапливо встала й до нього пішла. А Ісус не ввійшов був іще до села, а знаходився на місці, де Марта зустріла його. Юдеї, тоді, що були з нею в домі, її розважали, як побачили, що Марія квапливо встала й побігла, подалися за нею, гадаючи, що до гробу пішла вона плакати там. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього.
Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат.
А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам, і сказав,
Де його ви поклали?
говорять йому.
Іди, Господи, та подивися.
І закапали сльози Ісусові. А юдеї казали,
Дивись, як кохав він його.
а з них дехто сказали,
Чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер?
Ісус же розжалобився знову собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус.
Відваліть цього каменя.
Сестра вмерлого Марта говорить до нього.
Уже, Господи, чути, бо 4 вже дні він у гробі.
Ісус каже до неї.
Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш?
І зняли тоді каменя, а Ісус і звів очі до неба й промовив.
Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене.
І, промовивши це, він скричав гучним голосом.
Лазарю, вийди сюди!
І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою.
Ісус каже до них.
Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив.
І багато з юдеїв, що посходилися до Марії та бачили те, що він учинив, у нього ввірували. А деякі з них пішли до фарисеїв і їм розповіли, що Ісус учинив. Тоді первосвященники та фарисеї скликали раду й казали.
Що маємо робити? Бо цей чоловік пребагато чуд чинить. Якщо так позаставимо його, то всі в нього ввірують, і прийдуть римляни, та й візьмуть нам і край, і народ.
А один із них, Каяфа, що був первосвященником року того, промовив до них.
Ви нічого не знаєте і не поміркуєте, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути.
А того не сказав сам від себе, але первосвященником, бувши в тім році, пророкував, що Ісус за народ мав умерти. І не лише за народ, але щоб сполучити в одне розпорошених Божих дітей. Отож від того дня вони змовилися, щоб убити його. І тому не ходив більш Ісус між юдеями явно, але звідти вдавсь до околиць поближче пустині, до міста, що зветься Єфрем, і тут залишався своїми учнями. Наближалася ж Пасха юдейська, і багато хто з краю вдались перед Пасхою в Єрусалим, щоб очистити себе. І шукали Ісуса вони, а в храмі стоявши, гомоніли один до одного.
А як вам здається, хіба він не прийде на свято?
А первосвященники та фарисеї наказа дали: як дізнається хто, де він перебуватиме, нехай донесе, щоб схопити його.